У нас на Славутчині співають багацько разних щедрівок. Є такі, що славлять господара, господиню, їхніх діток. Або щедрують для незамужніх дівчат або хлопців, котрі ще не жонаті. Є щедрівки для малих діток, на гарний врожай, на худобу, одним словом, на хазяйство. Є щедрівки, в яких споминають Ісуса Христа, Матір Божу і самого Бога. А я вам слухайте, яку защедрую. За горою сонце грає, щедрий вечір, добрий вечір, там Василько коня сідлає, щедрий вечір, добрий вечір, прийшов батько та й питає, щедрий вечір, добрий вечір, куди, синку, ти поїдеш, щедрий вечір, добрий вечір, я поїду за горонько, щедрий вечір, добрий вечір, за горонько по дівонько, щедрий вечір, добрий вечір, я поїду за границю, щедрий вечір, добрий вечір, за границю по вдовицю, щедрий вечір, добрий вечір, там дівчину добре брати, щедрий вечір, добрий вечір, добре брати, тяжко жити, щедрий вечір, добрий вечір, а вдовоньку тяжко брати, щедрий вечір, добрий вечір, тяжко брати, добре жити, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, вечір добрий.